Слава Ісусу Христу! Я хочу вас сьогодні всіх сердечно привітати з цим праздником входу в Єрусалим Господа нашого Ісуса Христа, в'їзд в Єрусалим Господній. Це свято, як я вже сказав, що це є свято, сумне свято, тому що Господь наш Ісус Христос, коли в'їздив в Єрусалим, люди виходили, вітали, раділи, тішилися, дорогі мої, і співали Йому хвалу. Але Його Боже серце, Ісусове серце було дуже сумне, тому що Він бачив, що прийде не короткий час, за кілька днів цей народ, що сьогодні стелить йому свою одіж, що, дорогі мої, вітає як царя, буде кричати тими окликами: «Розпни, розпни його». Тому ми входимо в дуже такий великий з вами тиждень, де відбулася найбільша подія на цій землі, в історії світу і роду людського – це наше спасіння. Цей праздник заради нас і нашого спасіння Господь наш помер заради нашого спасіння, нашої свободи. Ми є вільні з вами вже перед Богом. Аби ми були вільними.
І тому я вітаю, нехай ця шутка, як я просив, пригадує нам на протязі цілого року, де буде стояти між образами в нашому домі, що ми будемо Богові вдячні за наше спасіння на протязі цілого життя. І будемо Його любити, будемо молитися, будемо Його Царство Небесне прикликати у наші серця, у наші душі. І будемо вірити, молитися, любити, дорогі. І так, як ми просимо в молитві: «Отче наш, нехай прийде Царство Твоє, нехай прийде воно». Нехай Господь всіх вас сьогодні благословить, дарує сили нам, здоров'я. Віднині за тиждень буде Великдень. Так само ще такий час, де Господь буде сьогодні промовляти до багатьох ще сердець і душ, де буде кликати ще багатьох до покаяння для очищення наших душ від гріхів. Бо коли на Голгофі Ісус умирав, Він, знаєте що, закрив свої очі. Він бачив, що, напевно, не всі люди приймуть Його спасіння, що люди, дорогі, будуть байдужі до свого спасіння своєї душі. І Він не витримав і закрив свої очі. І сказав до тих, які приймуть: «Для тебе все звершилося. Звершилося все». І Він пішов в самий ад, Він пішов на той світ до всіх померших наших, щоб їх узяти і вивести, дорогі мої, у вічне життя, у своє вічне вже царство. Бог, Бог. І тому вітаю ще раз, Божого вам благословіння, дай Боже. Не дякую, як кажуть, ми вітаємо одні. Віднині за шутка б'я, віднині за тиждень. Дай Боже дочекати всім нам у радості на Великдень, на свято нашої Пасхи. Благословенних нам років життя. Там не треба вам здоров'я, не бійтеся. Будьте здорові, аби ви були всі живі, здорові. До самої смерті, щоб ви не слабували. На здоров'я вам. Нехай вас Бог благословить, береже, здоров'я. Аби ви були всі здорові. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Аби були сте здорові до смерти, не слабуйте. А там вже не треба нам здоров'я. Хай вас Бог береже, благословить, дає сили, здоров'я, аби ви всі були живі, здорові. Нехай вас Бог благословить, береже від всякої біди, горя. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа. Нехай вам Бог благословить, аби ви були всі здорові. До смерти, до смерти. Не слабуйте, не слабуйте. А там же вам не треба здоров'я. Нехай вас Бог береже, благословить, аби ви були живі, здорові. Дає сили, здоров'я. Нехай Бог благословить вас, береже від всякої біди, горя, нещастя. Дай Боже здоров'я вам, аби ви були всі живі, здорові. Бог вас береже, благословить.
Любіть одні одних. Бог береже, благословить, дає сили, здоров'я, щоб ви були нам всі живі. Чекали відтепер за рік, дай Боже, відсвяткувати нам Великдень у мирі. Любіть Бога, одні одних, жиймо в мирі. Бог береже, будьте здорові, до смерти не слабуйте. Будьте здорові. Всі живі, здорові. І ніяке зло Господь вас не чіпало. А де наш дід? Отче наш і Богородице Діво, скажімо всі разом за наш народ, за Україну, за нинішній день. І щоб нас Бог благословив. Помолімося всі тут, щиро, але від душі. Від душі скажімо всі голосно: Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам сім'ї, родини, дітей. Жийте в мирі. Любіть Бога, би ми молилися. Від лукавого. Амінь. Богородице, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Бо ти породила Христа Спаса
Помолимося за наших воїнів ще, най їм Бог поможе там на передовій вистояти. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Богородице Діво, радуйся.
Благодатна Марія, Господь з тобою.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила
І ще за наших померших всі разом помолимося, що вже спочивають на цвинтарі. Всі разом. Отче наш,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо
винуватцям нашим.
Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Пресвята Богородице, спаси і сохрани всіх нас. Амінь. Амінь. Всіх вас благословляю. Будьте живі, здорові. Нехай вас Бог благословить. Святкуйте здорові. Нехай вас Бог береже, благословить. Жиймо, любімо Бога, молімося. Нехай наша віра цвіте, як ця шутка. Будьте живі, здорові, святкуйте і дочекати від тебе за рік. Христос між нами! Є і буде!